Да, можливо, щось.
Що хотіли?
Вони прийшли,
Ніяких всіх відклонень у тебе немає, поїхали, да?
я не потребую допомоги, я їм пояснив.
Все, я...
Я записав на відео, Кішлар це все робить із керівником, заступником начальника ви були.
Так. Кішлар сам це не робить, він указівки получає.
Да, да, заступником начальника, хто там, мені відповіді не надали, тепер втирають якісь документи з тодішнім числом. От надрукували тепер з заднім числом і вже втирають.
Ага. Ага.
Я вимагаю, щоб клали сьогоднішнє число. Вони крутять.
На що, на який документ?
Ну, відповіді від моїх заяв, що я писав запит в адміністрацію, запит суда, заяву суда. А вони по-любому хочуть видворити звідси. Раз уже дзвонив в поліцію,
Ні, не мають права.
написав заяву вже і пояснення. Тепер виходить Кішлар, підходить чоловік тут і каже, яке право, чує, як він мене тут тероризує, і каже, яке право ви маєте його виганяти, то все. Він починає спорти і каже, що це психічно хвора людина, неадекватна і все таке. Він стоїть на обліку
Правоохоронні органи займаються наклепом, щоб усунути людей, які можуть висвітлити правду проти них, виходить.
Да, наклепом. Да. Да, незручних людей роблять психами і розповсюджують мешканцям міста.
Да?
Це взагалі вже до чого дійшло?
Він кому показав цю бумагу, що на те, що ти в психлікарні?
Бумагу він не показав, я вимагав від нього, щоб да, бо він сказав, що є підтверджуючі документи.
Так.
Я вимагав, щоб мені дали підтверджуючі документи, що я є на обліку психлікарні.
Ну, чому він не виніс, почекайте, а він скорої помощі надав ці документи, що ви стоїте в психлікарні?
Я не знаю. Я це скільки зміг сфотографував.
У вас що, піна з рота йшла, ви агресивно поводили себе.
Яке, вже ж бачите, як я тут стою, з вчорашнього дня ні на кого не кидаюсь, ні з ким не сварюсь, просто наоборот на мене.
Це, виходить, продовження ментовського безпреділа, да?
Да, це навіть гірше.
А вони викликали таки швидку, да?
Да, сюди були, підходили, все я зняв на телефон. Бо попалися у глухий кут, відповіді надають, ігнорують. Кішлар каже, що від мене щомісяця сотні заяв, нічого, і он ні за що не ответит, этот Кишлар.
Хто? Та Кішлар, що ти від Кішлара хочеш? Кішлар виконує, він виконує.
Но он все время ко мне пристает, и он все время хочет отсюда выметать меня.
Я підготуюся, ви мені залишите запитання, я
А
Ви нам дайте
підготуюся, дам відповіді на
що ви тут? Ви...
просто відповідь, звідки отримали інформацію, що він в психушці лежав.
всі запитання. Вибачте, я всю інформацію, яку я міг, я вам надав. Я з ним коректно, нормально спілкувався, у нього є всі записи.
Скору що визвали?
У нього є всі записи.
Скору психлікарню хто визвав?
Він, послухайте, психлікарню ніхто не викликав, я викликав швидку в зв'язку з тим, що він цілу ніч тут сидів.
Дякую. Так. Так. Так нагодували би його.
Перше був дощ, я йому запропонував поїсти, попити.
Ну винесіть йому.
Запропонував йому поїсти, попити і запросив його в приміщення і сказав, ми можемо вам забезпечити вас їжею і теплим чаєм.
Я теж скоро там буду сидіти на днях.
Ви будете? Ні, не буду. Запитав, як ви себе почуваєтесь? Він не дав відповідь. Я, як нормальна людина, адекватна, можу викликати швидку для того, щоб поглянули, чи у нього немає ніякого погіршення здоров'я, чи не можу?
А відколи це ви про людей так дбаєте?
Постійно.
Ну добре.
Да. Ми йому не перешкоджаємо.
Що, не трогайте його.
Все.
Я його просто запрошую, кажу, Іван Васильович, зайдіть в приміщення, ми поспілкуємося з вами, відкриємо матеріали, конкретно по якій заяві.
Він уже ходив до вас, він уже ходив, ми ходили, про Хованця. Під час службового розслідування ви відправили його на переатестацію.
Конкретно, дивіться, у нього
Серйозно?
є записи всіх наших розмов. Будь ласка, перегляньте, подивіться, що йому казав. Він постійно включав телефон.
Всегда треба слухати дві сторони.
Я нормально з ним спілкувався, я нормальна людина.
Все, ми нічого не маємо, ми нічого не конечно, ми запитались вас, ми для запитів зайшли.
Ви мене знаєте? Ну все. Я ще раз.
Далі ви вже будете свої робити.
Я швидку нормально викликав чи ні? Цілу ніч ішов дощ.
Ні, просто справа, не проблема, молодці, але була вставлена фраза, що у вас є підтверджуючі документи, що він знаходиться на обліку психлікарні.
І він цілу ніч стояв під... Ну, якщо є такі документи, я їх пред'явлю. Є в матеріалах документи, якщо вони там є, я вам їх пред'явлю.
Нема таких документів. Но він ніколи не звертався, не лежав.